Не лише про нацбезпеку США, але й про імідж США як світового лідера і провідника демократії варто все ж говорити. Ну а після низки провалів зовнішньої політики, послідовності і комунікації, зокрема в тому ж Афганістані, наприклад, пасивність до війни в Україні, як то гальмування виділення коштів, точно не буде бенефітом як для чинного президента, так і майбутнього президента США, ким би він не був. До слова, хто би він не був, да, скоріше. До слова, як пише Блумберг, президент США Джо Байден випереджає все ж Дональда Трампа в шести з семи ключових штатах, що вагаються. Послання президента про стан Україні згуртувало демократів і пом'якшило побоювання з приводу віку Байдена. Цю першу тему заадресую нашому гостю Сергію Лещенко, це радник керівника Офісу президента. Пане Сергію, вітаю вас.
Я вас вітаю, добрий вечір.
Отже, до виборів ще більше ніж півроку в США, маю на увазі, що впливатиме все ж таки на електоральні вподобання американських виборців, адже навіть останні кілька місяців демонструють нам, що їх настрої дуже-дуже нестабільні.
Впливатиме те, що в Америці є свій внутрішній порядок денний, і цей внутрішній порядок денний стосується кожного американця. Історія з Україною, вона важлива, але все одно не є пріоритетом. Це треба розуміти. І тому, коли кажуть, що там Україна щось неправильно робить, а от якщо зробить інакше, то нам дадуть гроші, це не так. Україна робить все правильно, Україна викладається на тисячу відсотків, Україна береже спокій самих американців, бо інакше, якби не Україна, довелося б американські війська направляти вже на територію однієї з держав НАТО, можливо, Латвії, можливо, Естонії, і в такий спосіб захищати вже периметр НАТО від російської агресії. Тому Україна все робить правильно, а те, що в них міняються настрої, це цілком зрозуміло. Чому? Тому що ми бачили останніх півроку, як Трамп веде виборчу кампанію, він на повному ходу розігнав свій локомотив, і він певний період вийшов вперед. Байден ще виборчу кампанію не розпочинав вести. І, відповідно, коли він перші кроки почав робити, рейтинг почав вирівнюватися. Його промова перед посланням до Конгресу, до, до нації, вона була потужна, вона показала його лідерство, вона зняла певні побоювання про його фізичну форму. І плюс важливо розуміти, що в іншого кандидата зараз проблеми з судовими рішеннями, треба зібрати величезну суму коштів для покриття зобов'язань, які він має за судовими рішеннями, і в нього є проблеми з наповненням виборчої казни, а в Байдена таких проблем немає. Ну і, відповідно, він ще не розпочинав як таку виборчу кампанію. Рейтинги міняються. Ну і зрештою ми маємо розуміти, що доля американських виборів – це завжди якраз шість або сім штатів, де різні симпатії на одних виборах і на інших виборах. Тобто по двадцять штатів стабільно підтримують хто республіканців, хто демократів. Там не міняються настрої протягом десятиліть або століть. А в шести або семи штатах вони постійно міняються. І от куди ці шість або сім штатів пристануть, то, власне кажучи, той політик і стане президентом США. І в цих от основних штатах зараз буде вестися боротьба, і ці штати зараз є в центрі уваги. І в цих штатах зараз перевага з'явилася в Джо Байдена. Не факт, що він протримається до кінця, виборці можуть ще міняти свої настрої кілька разів. Але треба розуміти, що ну, якщо Дональд Трамп основні козирі вже поклав на стіл, всі розуміють, про що він, він всі розуміють, до чого він буде схилятися, то Байден ще за великим рахунком виборчі кампанії не вів, і тому в нього є великий потенціал для росту рейтингу.
Я поточню, як вважаєте те, що податкова реформа, яка декларується як кандидатом в президенти від республіканців Трампом і так само і Байденом, чи не президентом, але дещо різні підходи, ну, геть різні, я би сказав, підходи до цієї податкової реформи. Один там пропонує спростити податки, інший там посилити корпоративні податки. Багаті, наприклад, Байден пропонує, щоб багаті платили там двадцять п'ять відсотків, здається, на потреби і американців, і на зовнішні питання, і допомогу в Україні тут так само входить. Ну, тут можна дуже глибоко занурюватися, але в цілому оця історія, вона може якось відіграти е, на виборах в плюс чи мінус чинному президенту?
Це буде ключова тема, тому що американці завжди рахують свої гроші, і, відповідно, якщо буде, наприклад, Байден промовляти, то він буде завжди виступати за підвищення податків, бо його партія демократична, вона більш лівих поглядів, виступає за більше равноправ'я, тоді як республіканці, вони завжди були підтримані великим бізнесом, і вони будуть в цьому сенсі захищати великий капітал. Це тут немає нічого нового, вони будуть завжди на цих позиціях стояти. Те, що Байден згадав потребу в коштах для Америки, в тому числі підтримати Україну, це дуже важливо, це сигнал про те, що українське питання в порядку денному залишається, але американські громадяни рахують в першу чергу свою кишеню, свої кошти, скільки вони платять і потім яку послугу, який сервіс надає їм держава. Безпека, медицина і так далі. Ну, медицина там, правда, в приватних руках, але зрештою є сервіси. Багато державних сервісів, пожежний сервіс, там, сервіси державних реєстраційних органів. Тому вони на це дивляться. І до чого я це веду? До того, що податки будуть ключовими. Кожен американець заповнює податкову декларацію, кожен американець знає, скільки податків він заплатив, і на таку суму він, грубо кажучи, вимагає від держави послуг навзаєм.
Так, ну...
Тому тема податків буде звучати.
Так, ну я єдине, що тут додам, що в самому Конгресі США все ж таки вважають, що ослаблення підтримки України послабить самі Штати, і це ключова теза і думка. Ну і нагадаю, до речі, що днями голова Комітету міжнародних відносин Палати представників конгресмен-республіканець Майкл Маккол в інтерв'ю сі бі ес анонсував голосування одразу після великодніх канікул. Голосування мається на увазі за оцей великий пакет на шістдесят один мільярд доларів. Ну, та, точніше, там вже в цьому, в редакції республіканців це вже буде менше, але в будь-якому разі, скільки би там не проголосували, допомога нам згодиться. Почуємо Майкла Маккола.
Якщо ми програємо в Україні, як в Афганістані, програємо Путіну, дозволимо йому забрати Україну, Молдову, Грузію, покинемо наших союзників, як ми це зробили в Афганістані, це зробить Сполучені Штати сильнішими чи слабшими? Думаю, слабшими.
Отже, так чи інакше, як будуть розвиватися вибори, передвиборча хода в Сполучених Штатах Америки, все це впливатиме на підтримку України. Ну а риторика деяких європейських політиків однозначно все ж таки впливає негативно. І тут ми можемо в наступній підтемі обговорити намагання збити свого опонента, чинного прем'єра Орбана. От, зокрема, наступна підтема називається «Чи зможе касетний, ми назвали так, касетний скандал похитнути владу Орбана?» Тисячі людей вийшли на протест в столиці Угорщини, Будапешті. Вони вимагали відставки прем'єр-міністра Віктора Орбана та головного прокурора країни. Причиною став оприлюднений в медіа аудіозапис про можливе приховування корупції в уряді. Перед протестувальниками виступив Петер Мадяр, колишній чоловік екс-міністерки юстиції Угорщини Юдіт Варги, який і опублікував аудіозапис. На плівках його колишня дружина визнала змову з метою приховування корупції в угорському уряді. Мадяр підтвердив намір створити власну партію, аби кинути виклик Орбану на прийдешніх місцевих виборах і виборах до Європарламенту в червні. Почуємо Петра Мадяра.
Наша країна протягом кількох тижнів поринула у найбільшу політичну, моральну та правову кризу з часів зміни режиму, кінець комунізму, з прикриттям злочинів педофілів, скандалом з помилуванням, корумпованими керівниками та корумпованими урядовцями.
Звісно, СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, нагадаю, у нас на зв'язку. Звісно, що наша влада на різних рівнях намагається комунікувати з різними представниками Євросоюзу і там представниками влади тієї чи іншої країни, але риторику і Сіярто, і Орбана навряд чи можна назвати ідеальною, такою аж надто проукраїнською, якщо не в зворотньому напрямку. Да? Чи можна говорити про те, що ось такі намагання, а коли вже йдеться про тисячі протестувальників, вони можуть щось змінити в країні і, в принципі, напередодні виборів це є загроза для чинного прем'єра?
Чи процес інших країн, нам треба робити свою домашню роботу, треба проводити свої реформи. І, звичайно, Угорщина, яка б не була, це наш сусід, країна Євросоюзу, яка буде головувати в Євросоюзі. Нам не треба жодної напруги навіть з країною, яка могла би бути більш проукраїнською. В цьому сенсі внутрішній процес відбувається, цей процес притаманний демократіям, нехай угорці самі визначаються, яка влада їм потрібна і в який спосіб вони будуть цю владу або зберігати, або усувати. Ну, тобто я, очевидно, не уповноважений взагалі в жодний спосіб втручатися в цей політичний процес демократичної європейської країни, хоча, мені здається, часом в Україні демократії більше, ніж в Угорщині.
А, ну, тоді пропоную вам ще одну тему до обговорення, тим паче, що вона напряму пов'язана з Україною, і наступна тема буде за мить.
Останнім часом говоримо про е, гіпотетичні потенційні майбутні перемовини, перемовини щодо завершення цієї війни, яку Росія розв'язала в Україні. Е, тому тема актуальна як там в двадцять третьому, так і тепер, в двадцять четвертому році. От, зокрема, Нідерланди та ка ен ер е, підживлюють переговорний трек, і про це поговоримо далі. Поки мільярдна допомога США для України притримується, на Росії думають, що можуть нав'язати перемовини з позиції сили, а тому в останні тижні і місяці тиснуть по всіх фронтах. І тому в останні тижні і місяці активізувалося питання переговорів, тому що для агресора це непогане вікно можливостей закріпитися, перезарядитися, відновитися. Торгівля між Китаєм та Нідерландами, а також довгострокові та взаємовигідні відносини між Піднебесною і країнами Є С. І не лише це. А в своєму акаунті мережі X Марк Рютте, прем'єр Нідерландів, написав наступне.
Ми з міністром торгівлі Нідерландів Джефрі Ван Левеном відвідуємо Китай. Тут ми, зокрема, обговоримо з головою К Н Р Сі Цзіньпіном та прем'єр-міністром Лі Цянем торгівлю між нашими країнами, відносини між Є С та Китаєм, а також війну Росії проти України.
Нагадаю, що кілька тижнів тому очільник ем зе ес ка ен ер говорив наступне.
Китай невпинно працює над досягненням політичного рішення у цій кризі, і метою цих зусиль є підготовка ґрунту для мирних переговорів, запобігання руху замкненим колом та стабілізація ситуації. Необхідно дотримуватися інтересів обох країн – Росії та України – у сфері безпеки.
Ну, буквально за тиждень після цього китайський дипломат сказав, що його країна готова працювати з Росією над розвитком нових рушійних сил співпраці і зміцненням дружби. Ще раніше Китай і Росія оголосили про партнерство без обмежень. Ось так воно пролунало, цей заклик. Однак вже наприкінці двадцять третього, початку двадцять четвертого року з ка ен ер почали надходити погані для Росії новини. Китай став менше купувати викопних ресурсів російським банкам, не дозволяють проводити операції в Китаї. Деякі китайські банки повідомили клієнтам про зупинення операцій з Росією та Білоруссю, через що у російських компаній зірвалося кілька важливих угод. Звісно, що в ка ен ер розуміють ціну вторинним санкціям з боку Є С та США, тому разом з Індією, наприклад, обмежили свою економічну активність з країною-терористом Росією. Та повернемося все ж таки до Сі та Рютте, до взаємин Китаю та Є С. На початку березня спецпредставник ка ен ер Лі Хуей мав низку зустрічей в ер еф і в Європі, очевидно, з тією ж метою промацати настрої та гнучкість до переговорів, зокрема в Є С. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента, з нами. А, питання наступне. От такі анонси, заяви знову про перемовини і мир з позиції сили, чи у європейців є, можливо, інші підходи до Сі Цзіньпіна і максимального відсторонення а, Пекіну від Москви? Адже з одного боку, судячи з цього тексту, що я проговорив, а, Китай нібито і відсторонився від Росії, принаймні на тепер, з іншого боку, декларує е, інтеграцію, тісні взаємини по різних напрямках. А європейці вже чимало мали контактів з представниками Китаю. В той же час, про що вони говоритимуть в контексті мирних перемовин?
Треба розуміти, що Китай максимально, максимально, ще раз, максимально прагматична країна, вони свій інтерес шукають. Якщо їм буде вигідно займати більш близько до Росії позиції, вони її займуть. Якщо вони розуміють, що Росія токсична, стосунки бруднять руки і треба їх потім дезінфікувати, краще триматися подалі, вони будуть нейтральні, будуть намагатися балансувати. І на сьогоднішній день для України дуже важливо, щоб Китай був присутній в тих проєктах, які знаходять широкий консенсус формули миру. Ну, формула миру – це десять пунктів, там є різні моменти, де, різні пункти, але, наприклад, тема повернення вкрадених дітей, або екологічна безпека, або ядерна безпека, вона зрозуміла для всіх, і переконаний, Китай теж поділяє ці тези. Вони можуть в Китаї мати інший погляд там, на питання, наприклад, безпеки або зброї, але що стосується повернення дітей, хіба це проти Китаю? Переконаний, ні. Тому для України дуже важливо мати Китай союзником в певних пунктах формули миру. Тому ведеться інтенсивний діалог з Китаєм. Що стосується стосунків вже з Євросоюзом, то Євросоюз розуміє, що Росію можна перемогти, якщо одночасно буде відбуватися битва на полі бою на Донеччині, на півдні України, одночасно дипломатична битва, одночасно санкційна битва, одночасно битва правди проти пропаганди і так далі. І, відповідно, вони ж теж формують свій резерв або свій ресурс для того, щоб вести з Росією дипломатичний, я б сказав, так, війну, напевно, тому що війна розпочала Росія, а країни Європи нас підтримали. Відповідно, там потреба в союзниках теж є велика. І Китай таким союзником, ну, може і не стане, але точно, якщо він займе нейтральну позицію, тобто не буде відверто проросійським, то це буде гірше Путіну. Тому європейці дуже активно їздять до столиці, до Пекіна. Ну і, пам'ятаєте, Макрон був не так давно в Китаї, зараз прем'єр-міністр Нідерландів, який, до речі, швидше за все втратить посаду, тому що там новий уряд формується, але демонструє таким чином теж прихильність для того, щоб Китай принаймні був нейтральним в цьому конфлікті. А ще краще підтримав деякі пункти хоча б формули миру. Тому це процес для України позитивний і переконаний, прем'єр Рютте поділиться з президентом Зеленським тою інформацією, яку він привезе з Пекіна.
Ну, врешті, чим більше таких перемовин, тим краще. Це однозначно краще, ніж аби всі просто замовчували факт війни і просто не комунікували в жодному разі там між собою щодо цієї проблеми, яку потрібно негайно вирішувати. Дякую вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами.
Дякую.